Ми всі надломлені, але не скорені. Ми всі із травмами і сильно зморені. В обличчях наших із сумом порівну надія в світле все ще живе. Дощами вкриється земля родюча і проросте помстою за Бучу, а перемога, що неминуча, відкриє в кожному щось нове. Ми спільний шлях до мети проходимо, від одного козака походимо, і кожен день щось нове знаходимо на перехресті болю та сліз. М'язи сильнішають від навантаження, хоч від удару ми сильно вражені, але ми впевнено всім покажемо, як спільні дії дають нам зріст. Ми всі надломлені, але не скорені. Ми всі з травмами і сильно зморені. В обличчях наших із сумом порівну життя щасливого є ескіз.